Почалося все з того, що у сільському дитячому садочку зламався опалювальний котел. Зима, як кажуть, на носі, а він не працює. І відремонтувати не вдасться. Такий невеселий висновок зробили фахівці. Треба новий купувати. А в селі ж багато дітей, чиї батьки – медики, освітяни, люди інших професій, удень зайняті на роботі. Дитсадок не працює, дітлахів ні на кого покинути – це була фактично катастрофа.
Очень тяжело, то есть водили, было обогреватели, включали утром, я детей привозила утром, обогреватели уже работали. Я уезжала на работу, вечером то же самое, я приезжаю с работы их забирать, тоже обогреватели работают. Спали одетые, в штанах, в кофтах, в шапках.
Батьки дітей, пройшовши усі можливі і навіть неможливі чиновницькі кабінети, на так звані гарячі лінії навіть звертатися почали. Результату ніякого. Що було робити батькам? До холодного садочка дітей не поведеш. Брати відпустки за власний рахунок, щоб сидіти з дітьми, втрачаючи зарплату і натомість отримуючи ймовірність взагалі втратити роботу, теж не вихід. Думали, гадали та й врешті-решт вирішили, що треба скинутися грішми і придбати новий котел для дитячого садка. А він же не багато й не мало, а близько 20 тисяч гривень коштує. Для села гроші неабиякі.
Ми не могли самостійно проплатити і закупити доволі дорогий такий котел.
Але трапляються в житті і світлі дні. Доказом цього стала допомога, яка прийшла від депутата Чернігівської обласної ради, представника партії регіонів Анатолія Мирошниченка. Дізнавшись про проблему яблунівчан, депутат не став чекати ні грудня, ні холодів, а придбав необхідний дитячому садку котел, який сам і привіз до Яблунівки.
Я сам виховувався в селі, і я знаю, що таке дитячий садок для села. Сьогодні я перебуваю в селі Яблунівка, і, на жаль, для цього дитячого садку карантин не закінчився. В цьому дитячому садку відсутнє опалення. Вийшов з ладу котельня, і тому я дізнався за цю проблему, і цю проблему сьогодні вирішив. На жаль, уряд, який повинен вирішувати ці проблеми, на сьогоднішній день ці проблеми взагалі не вирішує, кошти під ці програми не виділяє і взагалі не займається соціальною інфраструктурою села.
Подія, що відбулася 25 листопада і стала для села справжнім святом, а до того ж дала відповідь на запитання про те, хто насправді працює, а хто лише обіцяє.
Від імені територіальної громади сказати велике спасіба Анатолію Костянтиновичу і подякувати йому, і побажати йому доброго здоров'я, щоб він і надалі в майбутньому своїм добрим здоров'ям, щирим серцем і вірою допомагав нам і робив для нас добрі справи.
Поспілкувавшись із яблунівчанами, депутат зрозумів, що окрім нового опалювального котла для нормального функціонування дитячого закладу потрібно ще дещо, і потрібно немало. Річ у тім, що саме приміщення дитячого закладу потребує ремонту, а в подальшому і нових площ.
Ознайомившись із ситуацією на місці і окресливши низку нагальних питань, які потребують термінового вирішення, Анатолій Myroshnychenko відреагував негайно. Він прийняв рішення допомогти мешканцям села з ремонтом дитячого садка.